шістнадцятого листопада Україна відзначає День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Професійне свято засноване у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на честь сімдесятиріччя українського радіомовлення. Цей день символізує визнання вагомого внеску радіо та телебачення у життя українського суспільства. Саме шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Харкові відбувся перший український радіоефір. О дев'ятнадцятій нуль нуль у місті пролунали слова, що стали історичними. Алло, алло, говорить Харків, говорить Харків, усім, усім. На той час професійних дикторів не було, тому передачу відкрив технік, який прочитав новини з газети, а далі прозвучали виступи оперних виконавців. Цей ефір став початком великого шляху розвитку українського радіо, яке надалі відіграло значну роль у формуванні національної свідомості, особливо в роки Другої світової війни, інформуючи людей і підтримуючи їх моральний дух. Харків став не тільки колискою українського радіомовлення, а й важливим осередком для національного телебачення. У часи перебудови наприкінці вісімдесятих років тут почав мовлення перший приватний телеканал України – «Тоніс». Це стало початком нової ери для національного телебачення, коли українські канали стали незалежними та здатними оперативно інформувати суспільство в періоди важливих змін. Сьогодні радіо і телебачення в Харкові та по всій Україні залишаються не лише джерелом новин, але й потужним засобом єднання нації та підтримки у складні моменти національної історії. Особливо помітна їхня роль в останні роки, коли українське суспільство потребує об'єктивної інформації та моральної підтримки під час викликів, таких як пандемія та війна.